Весняна повінь цього року більша, ніж була торік. Вода в річках на Чернігівщині піднялась приблизно на метр вище, ніж за аналогічний період минулого року.
На сегодняшний день уже прошел пик в Новгороде Северском. Он наблюдался двадцать четвёртого марта с отметкой четыреста двадцать шесть сантиметров над нулем поста. Для сравнения, в прошлом году там уровень был триста шесть, то есть на метр двадцать выше. В данный момент происходит формирование пика весеннего половодья на Десне в районе гидрологического поста Разлеты, это Коропский район.
В районі Чернігова пік весняної повені очікують в першій декаді квітня. Якщо минулого року була історично низька повінь з рівнем триста п'ять сантиметрів над нулем поста, то сьогодні вже маємо чотириста дев'ятнадцять сантиметрів. А прогнозують, що вода може піднятись і до чотирьохсот шістдесяти сантиметрів над нулем поста. Частково це завдяки запасам снігу, які формувались по Десні та Дніпру. Допомогли і опади.
Формированию более высокого половодья в этом году помогли осадки. В этом году выпало порядка ста двадцати процентов от нормы осадки за период с ноября по март. А в прошлом году их было только, я имею в виду жидкие осадки, а в прошлом году их было только порядка восьмидесяти процентов от нормы.
Те, що рівень води цієї весни більший, вже оцінили місцеві рибалки. На березі в районі річкового порту яблуку ніде впасти. На п'ятдесяти метрах набережної більше десяти рибалок. Кажуть, гарна повінь – гарна риболовля.
Більше місця для нересту.
Рыба поднимается снизу и, ну, заплывает. И рыбы больше. Она же икру метает, и рыбы больше становится. А когда нет разлива, так и рыба не заплывает снизу.
Минулого літа через посуху риби майже не було, скаржиться Володимир. Ранньою весною улов теж не надто великий.
Весной у клея только ловится. Если плотва мелкая. Мест, мест же мало, запрет же скоро.
Не надто радіють великі повені зазвичай мешканці прирічкових районів. Але цьогоріч і вони можуть спати спокійно. Вода з Десни ані Лісковицю, ані річковий порт не затопить. Вихід на заплаву в районі міста шістсот вісімдесят сантиметрів над нулем поста, а цьогоріч прогнозують трохи більше чотирьохсот.